Вибух на залізничній колії перервав сполучення із окупованою бойовиками території Луганщини. У ці хвилини кореспонденти ТСН перевіряють повідомлення про обстріл селища Кримський. Вже маємо підтвердження, що вночі бойовикам була спроба взяти штурмом позицію українських вояків на півночі зони АТО. Євгенія Свитанська з Луганщини передає телефоном.
Вітаю. Невідомо, що за цю ніч відбулось два бойових зіткнення. Це десь між 11 годиною вечора та першої ночі. Відомо, що терористи намагалися пройти ближче до нашої території і, власне, щинився бій, але ніхто з бійців не постраждав. Знаємо, що підсувались до позиції бійців 24-ї бригади. Ну, так само підтвердилась інформація про те, що були підірвані залізничні колії. Це було в районі між станціями Сентанівка-Шипілова, від Шипілова це 8 кілометрів, тобто це важливий інфраструктурний об'єкт. А саме по цим коліям перевозили вугілля на теплоелектростанції, тобто як діяти далі, поки ніхто не знає. Знаємо, що нині намагаються вирішити цю проблему, щоб хтось, власне, відновлював ці колії, бо насправді така ситуація невигідна ні для однієї, ні для іншої сторони. Студія.
11 обстрілів за ніч. Бойовики на Донбасі відкрили вогонь з артилерії великого калібру, яку згідно мінських домовленостей мали відвести від лінії розмежування щонайменше на 25 кілометрів. Речник штабу АТО Анатолій Стельмах передає телефоном.
Основний удар противника сконцентрувався на Донецькому напрямку. Бойовики обстріляли з мінометів і гранатометів Авдіївку, Опитне, Піски. Крім того, з 21:53 по 22:45 терористи вели вогонь по місту Авдіївка з 152-мм артилерійських систем, які згідно мінських домовленостей мають бути відведені від лінії розмежування. Близько першої-другої ночі противник знову завдав артилерійських ударів по Авдіївці, а за 25 перша ночі артобстрілу зазнало селище Тоненьке.